Усіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам усім мира, у кожну домівку бажаю добробуту, злагоди, у кожну душу бажаю спокою, впевненості в собі, для серця любові, натхнення. Бажаю всім здоров'я, мира, щастя, усього того, що ви самі собі бажаєте. Зараз, дівчата, буде остання у цьому році розпаковка посилки від компанії Лівеста. Тож, що я взяла цього разу? Це засіб чистящий для кухні з екстрактом лимону. Це від сильного та налиплого бруду. У мене взагалі-то немало таких миючих засобів чистящих, проте їх ніколи не буває замало, бо я після ремонту в кухні майже половину з них використала. Також взяла собі на пробу ось такий шампунь. Це шампунь з активованим вугіллям. Також він ефективно очищає шкіру голови від надлишку шкірного сала. Дівчата, дуже хочу спробувати цей шампунь. Також для себе взяла праймер для обличчя. У мене закінчується, там вже трошки залишилося. Тож взяла собі. Дівчата усі його хвалять. Взяла собі бальзам для суглобів, акулячий хрящ, глюкозамін рутин. Я вже показувала його, я вже не перший раз використовую, і мені дуже подобається дія цього бальзаму. Також, дівчата, вже для себе взяла крем для рук, бо всі крема, які я брала, я всі роздала на подарунки на новорічні свята. Тож це для догляду та живлення шкіри рук. І взяла собі магній. Це, дівчата, у мене друга баночка. В ній в кожній по 30 пігулок. Вистачає на місяць використання, бо в день потрібно використовувати по одній. Також, дівчата, взяла собі ось таку сироватку під очі. Я вже не перший раз її беру. Тут 50 мл. Вона доволі таки недешева, 900 гривень коштує, але ж її вистачає, цієї сироватки, вистачає, дивіться, яка вона велика. Вистачає на 4 місяці. Я 4 місяці користувалась цією сироваткою. Тобто 900 гривень, якщо поділити на 4, то це буде, ну, по 200 гривень, там трошки більше, на місяць, дівчата, на місяць. Тобто за 200 гривень ви і так покупаєте сироватку під очі, не дешевше. Та хочу вам показати, що я купила. Це коктейль. Дуже багато мінералів, вітамінів тощо, які тут знаходяться. Це подвійний шоколад. Цей коктейль заміняє один прийом їжі. Використовувати можна як один раз на добу вранці, наприклад, замість сніданку. Так можна використовувати і замість сніданку та вечері. А якщо ви бажаєте схуднути і вам терміново це потрібно, можна використовувати як повноцінний замінник їжі, тобто тричі на день. У складі сироватковий протеїн, олія льону, а також клітковина. Дівчата, я ще не пробувала, але ж подивилася в чаті відгуків, і усі дівчата дуже довольні використанням цього коктейлю. Тож після новорічних свят, я думаю, що як мінімум сніданок та вечерю я буду заміняти, ну а потім подивимось результати.
Ось усе, що я отримала в останній у цьому році посилці. Кого зацікавила продукція компанії Лівеста, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення, я розповім, як можна її замовити. Також дуже прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на мій телеграм-канал, посилання буде під відео. В телеграм-каналі дуже багато цікавого, я там розповідаю про продукцію компанії Лівеста. Усім вдалих новорічних свят та мирного, тихого 2026 року. До побачення!